Володька, а я тобі подобаюся?
Чуєш? Якби ти мені не подобалася, я б тебе тоді на дискотеці не штовхнув, щоб познайомитися.
Угу. То якби я свою заяву з міліції не забрала, то ми би до сих пір з тобою не познайомилися. Ні, я серйозно. Як ти дивишся на то, щоб я щось поміняла?
О, Танька, маєш якісь долари? Давай, Валерка поміняє. По хорошому курсу.
Володька, я не про то. Як ти дивишся на то, щоб я якось прикрасила своє тіло?
Якщо ти намікаєш на то, щоб я тобі щось купив, то я ще віддаю кредит за попередній телефон.
Ага, той, який ти мені приніс без коробочки зарядного інструкції.
А який ти хотіла телефон без довідки про доходи?
Ладно, спитаюсь тебе прямо. Що ти думаєш про тату?
То кого?
Та не хто кого, а тату.
Ну, прикольна група. Зараз якраз знаходиться на піку своєї популярності в мене на селі.
Володька, та не тату і не тату, а тату. Я маю на увазі татуювання.
Ага, наколки? Ну, у нас в селі всі мужики мають наколки, які срок мотали.
Володька, ти не розумієш. Зараз всі світські левиці, Лінда Євангеліста, Памела Андерсон, Анджеліна Джолі, всі мають татуювання. І я хочу.
Ніфіга собі! І в бджолі є? Стільки дітей понабирала, а сама срок мотала.
Та не мотала вона срок. Для того, щоб мати татуювання, не обов'язково срок мотати.
А який прикол в тому, що всі думають, що ти сидів, а ти не сидів. Ну, хіба перед пацанами поблатувати?
Володька, не позор мене. Ось каталог всіх татуювань, які можна собі зробити. Поглянь.
О, диви! Такий метелик, як в мого однокласника на попереку. Він в тюрмі капець авторитет був. Його всі поважали. Деколи навіть тепер до нього приїжджають. З подарунками, з квітами.
А ще можна ось тут на руці, або тут, або тут собі якийсь надпис зробити.
А якщо такий, коли тобі плюють в спину, значить ти йдеш попереду.
Да. Бачу, я даремно тебе в контакті зареєструвала. Ні, треба щось філософське.
А якщо таке, глибинна сутність екзистенціалізму полягає у внутрішньому прагненні до зовнішньої досконалості.
Ого. І що це значить?
Звідки я знаю? Сестра філософію вчила, то я так собі зазубрив.
Володька, глянь, а що якби собі я таку змію на нозі намалювала?
Можна? Просто чи не буде обіжатися твоя мама, що ми її так низько намалювали?
Володька, я хотіла якесь стильне татуювання.
Ну давай ми тобі на двох ногах наб'ємо по три полоски. І навіть якщо ти будеш іти в колготах, всі будуть думати, що ти йдеш в колготах Adidas. Або на всю спину написати: "Продаються Жигулі". І мій номер телефона.
Володька, відстань від мене зі своїми жигулями.
Я їх вже третій рік не можу продати, що мені робити?
Володька, не позор мене. До речі, татуюванням можна прикрити всі шрами від апендициту.
О, чуєш, Танька? А можна татуюванням прикрити три мішки зерна? Бо в мене така чуйка, що участковий точно прийде. Ну, прийде і все.
Слухай, а давай в знак нашого кохання ми обоє зробимо тату. М?
Ні. Мені можна зробити тату хіба коли я буду без пам'яті.
Значить, можна робити кожної п'ятниці.
Чуєш, Танька? Що ти собі голову морочиш? Набий на одній руці Таня, на другій руці Вова.
І що?
Ну і Таня плюс Вова дорівнює кохання.
Так, все, Володька, я зрозуміла. Не хочу ніяких татувань.
Ну, не знаю. А я би вже, може, собі і зробив.
Володька, ти в мене такий дурачок. І за що я тебе тільки люблю?
Ну, не знаю. Може, за те, що в мене скоро буде татуха.